У Мукачівському історичному музеї відбулося урочисте відкриття музейної експозиції «Мукачево за часів Чехословацької республіки».
Ми з науковим співробітником Олександром Цільом дуже довгий період часу йшли. Взагалі в нас була перша ідея написати книгу саме про цю, про цей період. Коли ми знайшли багато матеріалів, нам допомогли архіви, науковці, і нам вдалося назбирати велику колекцію, по-перше, матеріалів інформації, різних портретів, як виглядали будівлі, які були там адміністративні заклади. І нам вдалося видати примірник книги саме про період чехословацького періоду в Мукачеві. На основі книги на сьогоднішній день в нас вже є повноцінна експозиція.
Експозиція створена в результаті клопіткого та ретельного дослідження історії Закарпаття у період Чехословаччини науковим співробітником музею Олександром Цільо, які висвітлені у книзі «Мукачево за часів Чехословаччини».
За основу книжки взято дуже цікавий історичний документ, архівний документ, це фотоальбом, який важить, до речі, більше десяти кілограмів, в якому відтворений звіт магістрату міста Мукачева за десять років чеського періоду влади, який був із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік в Мукачеві. Це надзвичайно цікавий період,
Підбір експонатів, створення виставкових стендів, розробка освітлення та звукового оформлення – це одні з найважливіших елементів створення експозиційної зали. Фахівці намагалися відтворити середовище, де кожен зможе знайти для себе щось цікаве та поринути у атмосферу тих часів.
щоби е, якось наситити історичний голод наших мукачівців, ми вирішили на основі цієї книжки створити музейну експозицію. Правда, ця експозиція охоплює лише тридцять процентів тих матеріалів, які є в книзі. От, ну, але будемо надіятися, що все ж таки книга вийде і вона розійдеться по шкільних бібліотеках, тому що вона розрахована на широкий загал читачів і для науковців, і для учнів, студентів. Ну і вона просто необхідна.
Експозиція знаходиться в приміщенні верхнього двору замку Паланок. На стендах мукачівці та гості міста можуть ознайомитися з архітектурою та історією будівель, видатними діячами та іншими важливими елементами тодішніх часів.